І так, друзі, всім привіт, всіх радий вітати на моєму каналі, радий вітати в цьому новому відео. І я не буду робити якийсь там довгий вступ в цьому відео чи щось таке. Ні, одразу перейдемо до діла, одразу перейдемо до суті, про що буде це відео. В цьому відео ми поговоримо про теоретичну частину, звучить це слово дуже так дико, але нічого складного тут не буде, про теорію просто пробою рівня. Тобто ми знаємо, що є рівні, ми знаємо, що таке рівень підтримки, що таке рівень супротиву, що таке там тренд і так далі. Але як заходити в угоду після пробиття цих рівнів, що треба робити, як треба діяти. Я записував відео на цю тему десь роки два тому, воно є на каналі, але треба вже освіжити інформацію, тому буде теорія з приводу цього. І також я розумію, що теорія було б нудно вам дивитись, тому також спробуємо попрактикуватись. Я покажу декілька угод, якщо вдасться мені знайти, і заробимо десь, ну там двісті-сто тисяч гривень десь так за це відео. Тому, друзі, приємного перегляду і давайте переходити одразу до вже торгівлі. І так, друзі, ось ми вже на платформі, і давайте першим ділом ми перейдемо, взагалі поговоримо про теорію, про рівні і так далі. Дуже коротко, я розумію, що ви знаєте, що таке рівень, але все одно давайте трошечки про це поговоримо. І так, як ви знаєте, що наші свічки, як правило, завжди рухаються від якихось певних рівнів. Це буде або рівень підтримки, або рівень супротиву, або тренд. Що таке рівень підтримки? Дивіться, коли, наприклад, наші свічки рухаються, ось давайте я просто зараз намалюю в такому це форматі. Наприклад, це наші свічки, так, які рухаються. Є нижній рівень і є верхній рівень. Нижній рівень, він називається рівень підтримки. Тобто він, грубо кажучи, підтримує наші свічки, наші, наш актив, да, грубо кажучи. Тобто, коли ми до нього підходимо, коли до нього підходимо, відбувається реакція і рух вгору. Ось, це зрозуміло, це називається рівень підтримки. І такий самий є рівень, але зворотній, так як якщо це наша, так скажемо, підлога, то в нас є ще стеля. Він тримає наші свічки, цей рівень, так, ця зона, і не дає піти активу вище, так, простими словами. І так само, коли ми до нього підходимо, відбувається реакція та рух вниз. Все, я думаю, що ви зрозуміли, що таке рівень підтримки, що таке рівень супротиву. На графіку вам зараз також це все продемонструю. І також в нас є тренд. Давайте також спробуємо моїми дуже такими високими знаннями в мистецтві, так, малювати вам свічки з стрілками. Тобто наші свічки можуть рухатись не просто в боковику якомусь, а можуть рухатись по діагоналі. І якщо вони будуть рухатись по діагоналі, то, як правило, вони рухаються по певному тренду. Це може бути тренд вгору, тобто коли в нас є діагональний рівень, який направлений вгору, це те ж саме по факту, що рівень підтримки, але діагональний, так, він направлений вгору. Я сподіваюся, що ви зрозуміли. Це називається наш тренд вгору, і такий самий є тренд вниз. Тренд вниз – це по факту зона супротиву, але по діагоналі направлена вниз. Все, найбазовішу теорію ми розібрали, так, що таке рівні, що таке тренд, що таке зона супротиву, ми розібрали. Давайте я вам просто тепер на прикладі продемонструю на графіку. Ось, в нас є зона підтримки, зона супротиву. Ось, ідеальний навіть приклад. Зона підтримки – це знизу, зона супротиву зверху. Все, що таке тренд? Ну, ось дивіться на прикладі тренд вниз. Тобто я думаю, що базу-базу ви зрозуміли і нічого складного тут немає. Тепер давайте поговоримо взагалі, що робити, коли ми не просто рухаємося по цьому від цих рівнів, а ми їх пробиваємо. В даному випадку я навіть можу на цьому прикладі продемонструвати.
Якщо продовжую сюди цей, що відбувається, як тільки ми пробиваємо цей рівень? Як тільки ми пробиваємо, відбувається продовження руху вниз, і ми рухаємося далі. Тобто, якщо ми пробиваємо певний рівень, як правило, відбувається продовження руху в той бік, який ми пробили. Тобто багато хто думає, що ага, ми там пробили рівень, давайте зайдемо ще раз вгору, тому що це рівень підтримки, він повинен підтримати наші свічки, підтримати наш актив, і ми будемо рухатись вгору. Це в цілому неправильно, тому що якщо вже рівень пробився, то означає, що щось трапилось. Так, я не буду вже вдаватися в дуже таку технічну частину, чому він може пробитися, чому так, це вже, так скажемо, історія для наступного відео. В цьому відео ми просто поговоримо про пробиття. Ось, тобто, що відбувалося, як тільки ми пробили, продовжили рух в той бік, який ми пробили. Давайте я спробую на прикладі рівня в якомусь супротиву, що показати. Ось він був рівень супротиву. Так само, бачите, ми його пробили по якимось певним причинам. Ці причини, наприклад, нам невідомі. І що відбулось? Відбулось продовження руху вгору. Тобто ми не заходимо вниз від зони супротиву, як ми повинні це робити, а ми заходимо навпаки вгору, тому що ми вже цей рівень пробили. Я сподіваюся, що ви зрозуміли. Тобто ми заходимо на пробиття. Як правило, коли ми торгуємо в команді, я виставляю аналіз угоди. Так, хто не знає, в мене є безкоштовна команда з навчанням та сигналами. Це я де кожен день дублюю свої угоди. Ви можете просто з ними повторювати, заробляти так само безкоштовно. Послання є в описі під цим відео. Це безкоштовно, нічого не продаю. Кому цікаво, перейдіть на телеграм, підпишіться, там є більш детальна інформація про це все. То, як правило, коли ми торгуємо такі ситуації, я вам кажу, що ми заходимо на продовження руху після пробиття рівня. Все, тобто максимально все просто, максимально все зрозуміло. Як ці пробиття шукати, так? Тобто теорію я вам пояснив, як хотів, і тепер давайте поговоримо взагалі про те, як їх знаходити. Ну, і я думаю, що ви зрозуміли, що так само, якщо в нас є якийсь там певний тренд вниз, так, ми його пробили, і ми б заходили на пробиття, на продовження руху після пробиття. Тобто тренд, по факту, це те ж саме наш рівень. Тобто в нас існує, що прям по-простому казати, три рівня. Це рівень підтримки, рівень супротиву і тренд. І далі тренд вже може бути вгору, тренд вже може бути вниз. Все, окей, як шукати? Дивіться, я тут собі відкрив активи, які мають високий відсоток дохідності. Тобто просто на платформі ті активи, які мають високий відсоток дохідності, і вімкнув собі TradingView. Далі, що я беру? Я вмикаю хвилини таймфрейм, тому що ми заходимо на короткий проміжок часу, на короткі угоди. Вмикаю хвилини таймфрейм, і, до речі, я бачу вже одну угоду по євро-долару. Дивіться. Ось, в нас був рівень, який ми пробили, і тепер я буду очікувати продовження руху вниз. Тому що я роблю? Я беру і буквально там на три-чотири хвилини, зараз у нас тридцять дев'ята, давайте до сорок другої в цілому буде достатньо. Якщо що, зайду просто ще раз, заходжу вниз. Чому? Знову ж таки, давайте ось, тобто зараз наша частина теоретична прийшла в частину практичну, да, цього відео. В нас був рівень, який ми пробили, тому я зайшов собі на продовження руху вниз. Все, це окей, зрозуміло. Так, ну одну угоду відкрив, але, чесно кажучи, одну угоду це мало, і давайте я спробую знайти ще раз. У нас є так само зеркальний рівень. Також зеркальний рівень це є рівнем, ми його в цілому пробили і можна зайти на продовження, так? Але точка входу вже тут буде не така, тому що вже рух відбувся, ми починаємо повертатись.
Але все одно нормально. Давайте до сорок третьої, так само буквально на три-чотири хвилини я заходжу в угоду. Чому саме на три-чотири? Тому що хвилини таймфрейм, знову ж таки, якщо ви навіть цього не знаєте, приходьте в мій телеграм-канал, там все покроково пояснено, там все зрозуміло, все прям, ну, вибачте, скажу так, словом, розжовано, так? Тобто все для новачків і не тільки там є. Окей, в нас відкриті дві угоди, і в цілому я думаю, що як для прикладу цього відео дві угоди достатньо, і третю угоду шукати немає сенсу. Ось бачимо, так, євро-долар шикарно пішли. Я заходив, якщо не помиляюсь, тут до сорок першої хвилини, і тут все має бути окей. Давайте я перемкну на, знову ж таки, на таке звичайне відображення графіку, так, свічний тип графіку, хвилини таймфрейм. До речі, дуже зручна платформа, так само, хто хоче торгувати, є посилання на цю платформу, знову ж таки, ну, так скажемо, рекомендації, на ній торгую, дуже крута, зручно, є TradingView, можна вмкнути декілька відображення графіків, навіть ось можна поставити чотири, тобто дуже зручно, знову ж таки, це не якась там реклама, але, ну, кому цікаво, перейдіть по посиланню, яке в мене є знизу. Ось, добре, дивимось, все, дві угоди в цілому відкриті. Я казав спочатку відео, що зробимо там сто-двісті тисяч гривень, і я думаю, що в цілому вийде. Ось, по євро-долару я заходжу зараз не по євро-долару, а в цілому в кожну угоду я заходжу по двадцять тисяч, я торгую фіксованою сумою угоди, не подво-, не подвоюю, не помножую там нічого такого, заходжу просто фіксованим відсотком від балансу. Так, в моєму випадку це сума в сто двадцять тисяч гривень. Ось так, по євро-долару все супер, тут я можу зробити сто дев'ять тисяч, і по латаму поки що не зрозуміло, так, але подивимось зараз, можу зробити скільки? сто шість вісімсот. Добре, ну латам мене трохи турбує, чесно кажучи, трохи мене він хвилює, але має бути нормально. Давайте визначу заново тут рівень, який я визначав. Ну, тобто, в цілому, навіть нормально. Я вімкну п'ятисекундний таймфрейм, щоб дивитися більш динамічно, так, як рухаються наші активи. Тобто, для тих, хто не знає, знову ж таки, якщо ми говоримо прямо про теорію, то таймфрейм – це розмір свічки. Так, якщо простими словами, то якщо вімкнений п'ятисекундний таймфрейм, то одна свіча формується п'ять секунд. Так, я думаю, що це зрозуміло. Але знову ж таки, дивіться, якщо ви хочете торгувати, ви новачок, ось зараз буде, так скажемо, реклама, так, реклама мого телеграм-каналу, там є покрокове детальне навчання. Навіть якщо ви повна нуль, зможете навчитись, і навіть з телефону можна заробляти. Тобто нічого складного тут немає і не буде. В цілому, як я кажу, що трейдинг – це складний шлях до легких грошей. Це треба пам'ятати. Поки я вам тут філософство, скажу це так, наша угода по євро-долару закрилась в прибуток, і я заробив сто дев'ять тисяч двісті гривень. Добре. І тепер давайте слідкувати за латамом. Латам в цілому небезпечними імпульсивними рухами рухається. Трохи тавтології в нас тут, але нічого страшного. Але дивіться, якщо знову ж таки повертатися до теоретичної частини нашого відео, так, я вже не буду казати, що ми там, можливо, помилилися з часом експірації, наскільки відкрити угоду і так далі. Неважливо, так, в цьому відео це я розбираю одну тему. Тобто в нас відбулося пробиття рівня, і далі що відбулося? Відбулося продовження руху вниз. Тобто в цілому все чітко відпрацювало. А вже яка в нас там точка входу і так далі, це вже інший момент. Ось, але все круто, все чітко. Я сподіваюся, що тут буде плюс. Бачите, доволі таки нервова угода, чотири хвилини ми не зрозуміли, як стоїмо, але в подальшому все одно пішли вниз і виглядає все, чесно кажучи, прям супер. Так, угода друга закрилась в плюс. Добре, ще плюс сто шість тисяч вісімсот. Тобто за це відео, якщо відкрити ось зараз мою історію угод, ось, тобто можемо подивитися, що в нас є дві угоди, це по євро-долару та по латаму, по сто двадцять тисяч заходив і отримав тут дев'яносто один відсоток прибутковості, ну, прибутку, І тут вісімдесят дев'ять, тобто сто шість плюс сто дев'ять. Максимально прекрасно, двісті п'ятнадцять тисяч гривень, якщо буде точно, то двісті шістнадцять, так, тому що тут вісімсот і двісті тисяч гривень вдалося зробити, що є дуже і дуже крутим результатом. Тому, друзі, всім дякую за перегляд цього відео. Сподіваюся, що воно вам сподобалось. Я намагався це відео поділити на дві частини. Перше – це практика, а вже ж всім цікаво вже торгувати, заробляти, це все робити. Але теорія дуже важлива, тому я вам все це схематично малював, намагався пояснити. І тому тут була і теорія, і практика. Ви зрозуміли, як воно чому формується і як заходити в угоди. Тому, друзі, переходьте на мій канал, там є дуже багато безліч так само цікавих та корисних відео на тему трейдингу на валютному ринку. Приходьте в мій телеграм-канал, тому що там є детальне покрокове навчання, там є сигнали, там є чат з моєю командою всією і так далі. Тобто дуже-дуже корисний так само телеграм, можете приходити. І знову ж таки величезно вам дякую за перегляд цього відео і зустрінемось вже в наступних відео.